Вітаю, друзі. Рашисти знову і знову атакують столицю. Вони будуть атакувати і далі. Будуть атакувати і бити по цивільних об'єктах, поки можуть, поки наносять шкоди, поки їм не прилітає у відповідь. Будуть бити і по інших містах, селищах. Будуть бити всюди, де можуть нанести шкоду. І будуть бити до тої пори, поки не буде прилітати у відповідь так, щоб зникло останнє бажання атакувати Україну або провокувати нас на удари у відповідь. Але ударів у відповідь ми не бачимо. Тут варто запитати, а де ж ті ракети, які обіцяв Зеленський до кінця цього року? Так, рік не закінчився, але він обіцяв три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року. Травень закінчився, тоді у нас повинно вже бути тисяча двісті п'ятдесят ракет. І цими ракетами можна було бити у відповідь так, щоб прильотів більше по Україні не було. Але обіцянки президента залишаються обіцянками. Сьогодні зранку президент зробив заяву, як завжди, написавши в телеграмі про те, що після ударів по ядерних об'єктах в Ірані було багато галасу з Москви. І що російське керівництво демонстративно засуджувало ракетно-бомбові кроки, а сьогодні Москва б'є шахедами і ракетами по Києву, по Україні. Що є загиблі, є поранені, є зруйновані домівки, але чомусь нічого не сказав про те, що ми будемо бити у відповідь. Нічого не сказав про створені ракети, нічого не сказав про те, що сьогодні буде нанесений удар, або навіть мовчки не віддав наказ. Бо не можна надати наказу бити тим, чого немає. Обіцяти і говорити Зеленський вміє, але його обіцянками бити по російських військових об'єктах ми не зможемо. До речі, рашисти повністю копіюють нацистів, які системно бомбили Лондон для того, щоб зламати моральний дух британців. Бомбардуванням тоді зазнали також і портові міста Брістоль, Кардіф, Портсмут, Плімут, Саутгемптон, Сандерленд, Суонсі, Белфаст і Глазго. А також нацисти, до речі, дуже схожі рашисти, нацисти, ну, не тільки ментально, а й по моделі поведінки. Так от, нацисти били ще і по портових, по промислових центрах, таких як Бірмінгем, Клайдбанк, Ковентрі, Грінкок, Шеффілд, Ліверпуль, Манчестер, Кенсингтон, апон Халл. Били для того, щоб зруйнувати британську промисловість. Били навмисно, щоб нанести якомога більше шкоди. Нацисти жадали не тільки нанести якомога більше шкоди, а зламати моральний дух і цим примусити британців капітулювати. Нацистам це не вдалося. Рашистам теж не вдасться, українці не зламні. Але однієї незламності замало, щоб протидіяти ворогу. Треба бити. Бити у відповідь і бити так, щоб мало не здавалося. Бити так, щоб не перелівки було ворогу. Бити треба по військових об'єктах і логістичних центрах, по ТЕЦ і ГЕС, по нафтопереробним потужностям, по якимось чомусь перестали бити після команди з Офісу президента. Треба бити по складах і арсеналах, по виробництву шахедів, снарядів і всього іншого. Треба бити по тих місцях, де росіяни будуть отримувати максимально шкоди і вбивати їх бажання бити по Україні. Варто створювати ракети. Не обіцяти е, те, чого не буде, а робити. Інших варіантів немає. Станом на дев'яту ранку було вже відомо про загиблих, поранених, постраждалих, серед одних з яких була п'ятнадцятирічна дівчина. Мої співчуття всім, хто втратив близьких, хто постраждав або втратив майно. Але цього замало. Тільки слів співчуття. Повинні бути удари у відповідь. І це не тільки помста. Це і запорука того, що Україна зможе вистояти. Бо якщо просто відслідковувати прильоти, якщо просто робити гучні заяви, нічого не буде. До речі, окрема історія про те, що треба створювати і свої системи захисту. Ну, наприклад, про антишахедну систему не казав вже тільки ледачі. Навіть після того, як шахеди росіяни модернізували і підняли їх вище, ніж дві тисячі метрів, і навчили їх швидше літати, шахеди залишаються об'єктами, які можна збити. Це доводить досвід Естонії, які, які подивилися, естонці подивилися на Україну і, побачивши загрозу від шахедів, створили систему збиття шахедів, де кожна ракета коштує приблизно дві тисячі євро, а вартість шахеда від сімдесяти до ста тисяч доларів. Тож Економічна перевага на користь того, хто знищив. А якщо порахувати, що робить шахед з будинками, коли влучає і забирає життя українців, то, звісно, такі системи повинні вже були бути в Україні. Але давайте відверто, коли влада готується воювати два-три тижні, коли влада готується от-от пити каву в Криму, коли влада не закладає гроші на війну і вважає, що першого вересня війна закінчиться, то і фінансування створення таких систем не відбувається. А створення таких систем в приватних компаніях, на жаль, йде дуже повільно саме через обмеження фінансування. До речі, системи в приватних компаніях створюються, але ми ще побачимо, як з них будуть вимагати хабарі і не ставити їх на озброєння України, тому що, ну як же, прикурити повинні ті, хто завжди б звикли до цього, ще з часів яєць по сімнадцять гривень. Це величезна проблема. Поки одні б'ються за Україну, інші б'ються за наповнення своїх кишень і персональне збагачення. Є ще один момент. Чому в тій же самій Естонії, а також в Литві, Латвії зараз створюють так звану стіну дронів? Це система, яка повинна захищати Укра... е, ті країни від атаків російських, атак російських дронів. А де таке ж в Україні? У нас же Зеленський розповідає, що створюється два мільйони, п'ять, десять. Я все чекаю, коли він скаже, що сто мільйонів. Ні, я розумію, що вони знаходяться там, де і три тисячі ракет, серед одного мільярда дерев, і спостерігають, як виробляється, все забезпечується електрогенерацією з одного гігавата, яку обіцяв Зеленський до кінця двадцять четвертого року, а побудовано виключно тринадцять відсотків. Президенту і його оточенню варто закінчити обіцяти. А ще варто замінити оточення, бо п'ять-шість успішних менеджерів Зеленського вміють отримувати підозри в корупції, але не вміють забезпечувати безпеку для України. Бо інакше б вони вже це зробили. Так де дрони, ракети, протишахедні системи? Немає? Ну то ж може час, щоб інші прийшли? Ті, які вміють, ті, які знають, ті, які можуть досягнути результату. Так, вони не будуть лояльні Зеленському, але вони будуть лояльні Україні, а Україна отримає зміну в веденні війни на свою користь. Хоча, якщо мета інша, ну, наприклад, персональне збагачення або перемога на виборах, тоді варто залишати все так, як є. Бо З такою владою перемогти неможливо. Але збагатитися, як там казав один зі слуг, тут столько денег і так прибарахлиться можна, що даже внукам хватить. Ну, мабуть, це і залишається головною мотивацією для тих, хто сьогодні не спроможний створити те, що обіцяє Зеленський або що потрібно Україні. Можна багато про що говорити, але без змін, без прийняття рішень по новому формату забезпечення всього необхідного України ми перемогти не зможемо. Ми і вистояти не зможемо. А ще один момент. Все ж таки дуже цікаво. Чому перестали бити по російських ен пе зе? Бо без дизеля, без керосину, без палива стануть не лише логістичні потужності Росії, стане російська армія. Але цього не відбувається. І от в мене єдине запитання. Хто і чому прийняв рішення в Офісі президента припинити удари по російських ен пе зе? Бо від цього виграла тільки Росія. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, дякую, що поширили відео. А, дякую, що поставили вподобайку. Не забувайте це робити, ваша підтримка потрібна каналу. Але головне, підтримайте Збройні Сили України. Поки є зе ес у, є майбутнє нашої країни. Якщо прибрати зе ес у, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у, підтримайте зе ес у. І тоді справді все буде Україна.